Це робота, яку я робила в Польщі на резиденції, ці обидві. Ця, власне, називається «Притулок». Тоді ми говорили дуже багато з іншими резидентками про те, що таке є дім для нас, який він має бути і що таке безпечне місце. Це був Перемишль, український дім, і це якби притулок для українців в Перемишлі. І там дійсно відчуваєш себе як вдома, то я абсолютно не перебільшую. Але, власне, це я так відчула отой прихисток, але він такий ефемерний, знову ж таки. Де би ти в Європі не опинився, навіть найбільшим укриттям, з банею, навіть оцей якраз український дім дуже схожий на церкву. І от ця трійця, і це мені зібралося в такий знак ефемерної безпеки. Тобто тут ми бачимо гру сапер, внизу у нас є нерозкриті ці квадратики, а тут у нас є безпечне місце в межах цього. Але церква в нас, по суті, цей будинок, він є тільки лінією зображення, щоб підкреслити, наскільки це все є надумано, тому що на той момент, був 23-й рік, і тоді почалася війна на Близькому Сході. То ми тікали, якби, трошки перепочити в Польщу, щоб трошки порефлексувати, і почалася ще одна війна. І було відчуття таке, що ніде просто навіть сховатися, ніхто не вгадає, тому і сапер. Колись в дитинстві я, напевно, всі грали в таку гру, примітивно на комп'ютері, і я не знала, які там правила. Тобто в мене не було ніяких підказок. Я просто тицяла так навмання, і десь була бомба, а десь я просувалася. Ну, так, я думаю, більшість грала так само. Але, власне, ця метафора проходить по багатьох моїх роботах в цій серії, і вона якраз про те, що ми не знаємо, що робити. Робота «Місце спокою» про те, що оце безтурботність і дитинство лишилися теж десь там, до них немає доступу. От, тут є і сапер, тут є і небо, якби в такій формі, крихкій формі сапера, який може в будь-який момент розірватися посеред тишини. Тому оце таке місце в баби, в будиночку, в старій хаті, де є такий печорковий килимок, а на стіні є олені оці, пічка, і якийсь такий спокій, спокій, що з тобою от, ну, нічого не станеться. От, він десь пропав нас всіх, я думаю. І отут він десь законсервований. Вона досить вже, скажімо, давня. <laughs> Але я її ніде не виставляла. Вона з 22-го року. Це такий комплекс сюжетів, два сюжети скомбінованих. Я дуже люблю сама омажі робити.
І це омаж на Юдиту з головою Олоферна, дуже такий класичний сюжет, який дуже багато де повторювався. Але тут в неї ми бачимо не Олоферна, не якогось там воєначальника, а абстрактне зло, таку голову дракона з ікони Юрія Змієборця. Тобто українська жінка, яка перемагає зло одною лівою, яка абсолютно може взяти і кинути просто як ну, голову того дракона, як магазинну курку на стіл. Тому як Подерв'янська в цій п'єсі, <laughs> хто знає. Мені хочеться, щоб ми спостерігали, наскільки це в нашому суспільстві жінка сильна, і жінка винахідлива, і оцим непрямим способом, не силою, а своєю хитрістю, мудрістю, вона може зовсім не як чоловік поступити і перемогти зло альтернативним способом. Так як ми згадуємо про саму Юдиту, з якої я брала якраз цей сюжет, вона врятувала якраз Трою, тому що обхитрила воєначальника і його в ліжку прямо вбила, відрізала йому голову. Так і облога Трої закінчилась. От, абсолютно так індивідуально. Тому я вірю в індивідуальну силу кожної жінки української, бо то щось є таке, ну, абсолютно ні з чим не зрівняне. Вона для мене дуже оптимістична про те, як українські жінки можуть бути настільки стійкими, що, наприклад, ми бачимо тут є позим якийсь, якась підлога, є кусок стіни, наче кусок будівлі, яка лишилася після обстрілу. І є оте крихке небо, знову ж таки, з якого в будь-який момент може щось прилетіти, але вони на цих стільцях якихось таких своїх, які залишилися, сидять в куртках і жартують щось, сидять собі, розмовляють і посміхаються. І для мене це диво, для мене це кожен раз доказ нашої стійкості якоїсь такої, що людина може багато чого пережити. І далі жартувати. Ну, і по собі то знаю, так що і посміхатися далі, і рухатись далі, і бути як той GPS, щоб ми кудись прийшли в тупік, а ми просто перераховуємо і перебудовуємо свій маршрут десь так. Десь так ми маємо зараз оперувати тим всім. Це така робота, вона як і велика по формату, так і велика по запакованих змістах. Я би хотіла її розпаковувати поступово. Бо тут є декілька омажів. Тут є, по суті, сапер той самий, та сама дорога в невідоме, від сходу на захід. Ми бачимо таку собі евакуацію, вихід. Чому вони виходять і звідки вони виходять? Взагалі, тут Повна назва роботи «Вихід ареалу існування». Тобто вони виходять із своїх природних зон, скажімо так, як і тварини, як і олені ті самі, так і бабусі, так і наші, ну, українці мусять покидати свої домівки і йти кудись абсолютно з такою, от, теж з очима Лючії, тобто з внутрішнім зором, тому що якби нічого не зрозуміло і нічого не передбачено. Ми живемо зараз в епоху, коли якби завтра може бути зовсім все інакше, ніж нам обіцяли вчора. І тому це якась така виходить магічна подорож. Вона і трагічна, вона мені нагадує і коли, наприклад, в Толкіна «Володарі перснів», коли ельфи покидали Середзем'я. Така процесія, така тоскна, але невідворотна, бо ззаді лишається просто асфальт, випалена земля. І тут є і вихід з Єгипту, в принципі. І тут, в принципі, ще є такий момент, що, не знаю, може хтось картину цю Магріта пам'ятає з конем. Коли вони ховаються, то виступають, то ховаються, то виступають. Ви думаєте, ну як вони так ідуть в лісі? Ну це такий ліс, ми виходимо з лісу, ми виходимо з дому, ми виходимо в невідоме. Воно може бути, звичайно, рожеве, <laughs> я його стараюся малювати чим більш оптимістичним, але що є, то є. Тобто, от, одна дивиться в одну сторону, інша на вас, а перша йде, по суті, з таким внутрішнім зором. Це мені теж нагадує і Брейгеля, коли сліпі ведуть сліпих. Я хотіла зробити щось цікаве. Ці дві роботи – це є ігри. Може, хтось пам'ятає таку ігру п'ятнадцятки або п'ятнашки, коли можна посувати один елемент, і тоді ти можеш скласти картинку. Мені хотілося зробити щось таке незвичне, коли, наприклад, оця робота зроблена в техніці іконопису, і тут є рельєф, золочення, як на якихось картинах, іконах 15 століття, тобто тою технологією. Але зазвичай ми не маємо права до них доторкнутися, правда? Тут мені хотілося зробити таку ікону, до якої можна було б доторкнутися і ще й побавитися з нею. Що з цим об'єктом можна взаємодіяти. Він абсолютно переміщається. Так, є такі магнітики. Абсолютно по цьому прикладу, як у холодильник переміщається магніт. Холодильник. Це, по суті, це мене й надихнуло. А потім я згадала цю гру, вона в мене була така маленька в дитинстві, там, типу, номерки від 1 до 15. І коли я її створювала, ну, саме цю роботу, то я купу разів її перескладувала. І щоб зібрати її навіть з якоїсь простої позиції, мені треба було хвилин 20, напевно. От. Тут є, по суті, що? У нас дві половини. В першій половині живемо ми зараз. <laughs> Ми тут. А це така країна, яка залишилася десь тут на серці, десь там за плечима. Це країна дитинства. Для мене вона, напевно, така. Я хотіла якийсь такий безтурботний рай зобразити, щось, де почала шукати по Босха питати, подивилася його сад земних насолод, але ну, нічого не вийшло. І тоді вийшло просто, я почала малювати те, що як в дитинстві, що мені треба, там гірка, будиночок і гори. І безмежне зелене яскраве поле. І такий, ну, і рельєфчик тут такий <clears throat> золочений, який показує нам, що це є світ потойбічний, скажімо так, тому що він же пройшов. От. Але ми можемо завжди вернутися до нього, якщо трошки пограємо, якщо нагадаємо собі, що таке бути дітьми, що таке бути допитливими, що таке робити щось без вигоди, просто з цікавості, щось вивчати. Ми бачимо тут гру в грі і ще раз в грі. Тобто тут є, по суті, гра в 15, тут є гра в сапера, а всередині гра в класику, через яку ми заходимо якраз в цю площину, через маленьку шпарку таких рідних, таких знайомих нам боліт з лебедями. Це робота про близькість, про рідність і про рідну душу, яка у тебе є, яку треба цінувати, якщо вона у вас є. Я така людина, якщо у вас є така чи мама, чи подруга, чи тьотя, чи сестра, які ви можете, от з півслова вона вас розуміє, і не треба пояснювати дуже довго, що відбувається. Просто вона дивиться на вас, а ви на неї, і ви все зрозуміли. Але тут якраз про те, що вони живуть, тут сидять на зеленій канапі. Робота була зроблена спеціально для галереї, там подивимося. Але <laughs> дякую дуже. Килим я не робила. Це килим зроблений за моїм ескізом. Це робили ще в Одесі, але їхнє виробництво розбомбили, здається. І вони вже не працюють. Але такі техніка тут така, набивний килим, акрилове волокно, таким пістолетом робиться. В принципі, я думаю, теж навчитися коли-небудь, але поки що так. Я дуже хотіла його показати в Львові, бо він був тільки в Бельгії представлений на тижні української. Ні, це не ткацтво, так. Це такий логотип, я би сказала.
Так? Мені здається, що така на
Ну, це берегиня, так. Це ті, що ні, вони сидять, вони такі, типу, сидять біля, вони килим в килимі, бачите, там, вони сидять під килимом, і щось кожна тримає, щось в кишені, щось там в торбочці, щось в тій клітчатій сумці.
Так.
Це ще, напевно, розробка цієї роботи з 21-го року, але мені хотілося його всім показати. Такий варіант, я думаю. Зараз в плані, коли ми бачимо, що старі якісь схеми, якісь речі, які нам давали в дитинстві, настанови не працюють, в новій реальності ми намагаємося знайти собі якийсь спосіб прийняття рішень. Тобто, якщо подивитися глобально, їх є два, є якби авторитет твій внутрішній, є зовнішній. І якби той світ тобі каже, ти питаєш в когось, ти питаєш в авторитету, ти питаєш в інтернету, ти питаєш в якогось чату GPT, ти питаєш в штучного інтелекту тепер, або питаєш у самого себе. І тут треба дуже розрізняти, які рішення треба якому авторитету довіряти. Я тут не нав'язую, що потрібно обирати щось. Тобто внутрішній авторитет, він про те, що ти заглиблюєшся і дивишся в себе всередину. Для того, щоб зробити рішення, яке тобі потрібно, яке тобі правильне. Коли питаєш, що робити, як люди можуть знати, що тобі робити. От, якісь особисті речі. А є рішення, які, можливо, і навіть деколи ефективно вирішити штучним інтелектом. І тут питання балансу, скажімо так. Питання того, як ми будемо цим всім менеджити і як ми будемо це вирішувати кожен для себе особисто. Робота називається Great Competition, змагання в горі. Це був такий національний спорт, коли ми міряємося, кому гірше, хто більше пережив і хто виявляється правий. Хоча ніколи в цьому змаганні не видають ніяких призів. І перемога в цьому змаганні не дає ніякої сатисфакції, по суті. Ми бачимо таку мірну стрічку, яку перетягують бабусі, які одна каже, от я стільки пережила, інша каже, я стільки пережила. От, і котик, який ховається між них. Його взагалі мало хто бачить, до речі, але дупка котика є. Це такий деструктивний національний спорт, який я просто спостерігаю завжди, який десь вшитий в нас і з війною, звичайно, він тільки підсилюється, бо люди проживають максимально турбулентні часи зараз. І часом виникає враження, що ти взагалі не маєш з ким поговорити, тому що як тільки ти починаєш заговорювати про якісь свої труднощі, людина зразу накривається іншою козирною картою. Ось такі справи.
Ця робота мені така дуже позитивна, дуже життєствердна, тому що напевно, щось зашите у нас в Українах таке в ДНК, що і в Україні, і за кордоном ми любимо красу, і одна з наших опор це є от садити квіти, садити город, працювати в землі і робити навколо себе естетику, бо інакше українці не можуть прожити. Це я спостерігаю всюди, і коли почалась, а взагалі я така людина, що не до городу, ні до чого, а почалась війна, і я почала просто садити квіти, я купила там розсаду, тюльпани, все, ну, взагалі на мене не схоже. Просто приїхала там до мами на деякий час в село і просто як трактор. Це якийсь такий зов просто предків, я не знаю. Українці мають оту, і українки в першу чергу, оту таку потребу піклуватися про все, що росте.